Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні ми завітали знову в біткоін майнер симулятор для того, щоб трішечки побавитись тут і спробувати багатецько чого купити. Першим ділом у нас тут, походу, замінили трішечки всього, трішечки щось обновили. Що саме обновили, я так і не знаю, тому що, ого, я топ п'ять по касару. Ого, топ, навіть топ чотири. Обалдеть, непогано. <laughs> Постояв, підготувався до запису, а я вже в топ попав. Треба йти і швидесенько щось купувати. Так, дивіться, у мене є е, лям сімдесят чотири, непогано. Що в нас є в шопі? В ящиках у мене є crate. Пізніше ми його відкриємо. По бустах у мене є вісімнадцять зірочок, ми можемо mining boost купити. А в мене є якісь е- в інвентарі бусти. Чи можу я їх тут купити? Ага, кристалів у мене немає взагалі. Значить, що? Значить, треба буде його поставити. Надо нам зараз назбирати нормально так кристалів, для того, щоб нормально так фармити. І із цього топ чотири перейти в топ один, в активну фазу і нормально начати валити. Хоча я вже топ п'ять, ну зараз, я думаю, все буде. Зараз все буде. Поки я збираю ці кристали, я би хотів вас попросити поставити вподобайдена і підписатись на канал, тому що це дуже-дуже важливо. Можна зараз подумати, що, от прикиньте, я топ п'ять нафармив чисто тим, що я постояв п'ять секунд тих АФК, чи, чи, чи хвилину, скільки я там постояв, я навіть і не пам'ятаю. Але то не важливо. Важливо то, що я зараз зберу кристали, куплю бонуси на фарм, потім куплю ще, не куплю, потім ще активую ікс два чи ікс три, оцей overclock. І це ж взагалі буде шок. До речі, я по алгоритмам не дивився, що я тут добуваю. Да, такі собі алгоритми, не всі самі класні, ну що ж поробиш, що ж поробиш, хоча б якісь себе. Так, обалдеть, у мене вже цих кристалів. У мене вже цих кристалів просто тут купа. Так, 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 так. О, цей зник. Лол, але нові заспавнились, нічого страшного. Так, зараз я все максимально швидко збираю і все стає на круги своя. Так, як я розумію, зараз буде остання фаза, і ми зможемо нормально так закупитись. Бемк, так, де кристали? Ось до останні вже кристали пішли. Все ми абсолютно підбираємо, тому що кожен кристал це, ну, немало так <laughs> кристалів. Так, сюди, сюди і... Ого, ти аж тут сховався, нічого собі. І ось до ще синенький. Все, да? Да, нібито все. Погнали, купимо зараз дуже багато бустерів собі. Ось X. А, він уже на десять минут. Ох йо, раніше був на п'ятнадцять. Його зробили трішечки дорожчий. Я поняв, хорошо. Так, давайте подивимося, що в нас по енергії. По енергії у нас все. Ой, не все так і хорошо по енергії. Тоді ми поки що що робимо? Ми поки що активовуємо бонус. Алгоритми змінилися, ми швидесенько дивимося нормальні алгоритми. Ідемо, продаємо все, що у нас назбиралося. У мене вже три мільйона касарів є, і мені треба шурувати. Ух йо, диви, забувся, да? Не підібрав. І ось до ще. О, Сань, ти якийсь слептор. <laughs> Ти нічого не попідбирав. Так, нам треба пошурувати, подивитися, що там взагалі продається. Я вже все забувся, що скільки коштує, на що ми збирали гроші. Нічого цього я вже не пам'ятаю. Давненько ми сюди заходили, але я думаю, вихідні зараз. Зараз в мене неділя. Ну, під час запису. Дивитесь ви, скоріш за все, в понеділок, але що саме на вихідних тут є бонус на продажу всяких таких товарів. Так, у мене є три мільйони. За п'ять мільйонів можна купити генератор класний. У мене є тільки три. Можу купити ось таку відеокарту. Давай куплю. Бем. Я можу ще одну, да, але мені треба подивитись е, по генераторам. вісімдесят ДВ. А хаває в мене скільки всього. Тихо, сюди.
Енергія. Да, якщо ми overclock включимо, буде сто вісімдесят вісім відсотків. Коротше, є ідея. Є ідея. Я просто купую. А ні, не купую, я ще й навіть поставити не зможу. Ладно, мені треба таких купити хоча б сім штук. Опа. І можна купляти ще одну таку відюху. Все, да, отако буде супер. Ну і ось так робимо. Тому що так швидше просто прийти додому. Опа, сюди. Що по... Це я стільки ставив генераторів? Реально? Я вже й не пам'ятаю нічого просто, друзі. Ось все такі мені надо, да, я їх купував. Зараз я їх буду ставити ще більше для того, щоб все в мене прям робилося так, як треба. Сюди. І ще один є. Давайте щось приберемо. Ось ці, напевно, приберемо тако. І поставимо сюди отакий. Nice. Все супер. Що по енергії? По енергії нормально, якщо overclock включимо, буде триста відсотків. Я розумію, триста відсотків це класно, проте м, є певні нюанси. По-перше, ми ці можемо всі прийняти карти. З цього немає ніякого сенсу, тому що вони солярій вроді би добувають, а поставити сюди дві потужні. І що в нас по енергії тепер? Нормально, і навіть якщо ми включимо overclock, у нас буде ще двісті п'ятдесят п'ять відсотків. Так що все good. Ми до четвертого місця знову піднялись. Не по... Ух, йо, Саня, ти що так летиш? <laughs> Ха-ха-ха. Так, сюди, касар. Опа, і тут уже грошики фармляться. І зараз ми просто беремо, дофармлюємо п'ять мільйонів, ставимо дуже класний генератор. І як тільки ми його поставимо, у нас не буде абсолютно ніяких проблем. Ми включимо overclock собі. І ще мені дали кейса. Непогано. А тут би я, звісно, хотів би зробити зараз якусь ревізію. Тому delete mode, вибачайте, ви займаєте дуже багато місця. Дуже багато місця ви займаєте, я би вас звідси прибрав. І оцей стовбур теж. Отако. Да, nice. І можна попробувати тепнутись на plot три, наприклад, де я просто ставлю всі енергетичні штучки. О, ось дують ці енергетичні штучки. Build, електрика. А, так ви взагалі капельку даєте, да, енергії? Ви, ви прям і маленькі, але й ви енергії даєте. Ну, супер мало. Ну, я вас все рівно поставлю вже, ну, що ж робити. Але сенсу вже з таких взагалі нема. Тому можна і тепатись назад на свій plot. А що в нас тут нафармилось, поки я оце бігав? А ну, опа, ще три мільйона, у нас уже шість і шість є. Це ми можемо купити ще круту відюху і реактор. Прямо той крутецький. Зараз ми це зробимо, але я хочу подивитися, що в нас тут по бустам. Так, зірочку можна взяти. Mining boost ще п'ять хвилин. Жесть, mining boost взяли, зробили якимось інакшим. Тепер він на десять хвилин дається, а не на п'ятнадцять чи на двадцять, наскільки він там давався. І тепер прям, ну так, знаєте, не дуже. Так, цей солярій він мені не треба, я продаю ці відеокарти. Мені треба сюди. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем, п'ять мільйонів. Обалдеть. п'ять мільйонів. Бем, купили. І оцю відюшку сюди. Все, можна йти додому. Да, Сань? Да. Так, і давайте відюшку поставимо сюди. Ось до вона. І поставимо реактора. Такого nuclear реактор. Це доволі потужний, як я бачу. Хопа. І можна обов'язково врубити overclock. Overclock двадцять п'ять хвилин, нормально. Що це таке? Ага. Біткоін per second, сто п'ятнадцять тисяч. Ну, це, короче, кажуть, задонать. Будеш біткоїна багато фармити. Та він мені не треба. А от касарчика тут фармиться, да, братва? Уже я знову п'ять мільйонів, там відюху за п'ять мільйонів купити можна. Одне єдине мені не подобається, що треба дуже багато бігати. Телепорт? дев'яносто дев'ять робуксів. Це вроді не так і багато. Тому купуємо. Телепорт, штука прикольна, да? Ось, о, касар shop.
Обалдеть, як це класно! Чому я раніше то не купив? Блін, але ж мені недовго осталось грати в цю гру. Я ж майже її пройшов. Що я наробив? <laughs> Але дуже зручно. Обалдеть, як зручно. І ставимо сюди відюху. А що це за відюхи в мене лежать? Що це таке? А, це ці, я поняв, які ми купували раніше. Так. Цю ми за сім продаємо. Оцей давай відкриємо кейс. Що ти мені дасиш? Якусь ерунду, да, яка навіть касар не фармить, яка фармить солярій якийсь, наприклад, або біткоін, да? Да, солярій. Трильйон солярія, та сім трильйонів, та байдуже. Так, і ці генератори теж можна продати, двадцять дев'ять штук, вони мені не потрібні. Що ми далі бачимо? Ми далі бачимо, що у нас грошики фармляться жесть як! Обалдеть! тринадцять мільйонів. Я навіть не знаю, що там можна купити, але дуже класно, що я можу прям тепатись скрізь і м, дивитися відразу, що мені треба. тридцять мільйонів ця штука коштує, а це п'ять. Ну я можу таких щас купити три і получити знижку. Щас дивіться, отако бемц, потім shop, отако, бем. Тут ще, кстати, якась штука коди. А, це вводить коди, я поняв. Lobby shop. А таке в магазин прямо утепатись. Обалдеть, касар shop, сюди мені надо. Боже, як це класно. Боже, чому я це не купив раніше? Просто чому? Три відюхи, сюди на базу. Телепорт, додому. Ха-ха-ха. Це круть. І три відюхи сюди стає на халяву. Що по відсоткам? Відсотки не впали. Відсотки не впали. Обалдеть, ні, це мега-мега потужно. І ще дев'ять мільйонів сюди. Просто. Так, телепорт, касар shop. Ще купую таких три. Бемц. Так, алгоритми все чітко. Додому. Прибрати оці. Бемк. Поставить оці і сюди ще одну. Алгоритми впали, це біда. Ні, все такі нормальні. Зараз будуть халепи в нас з енергією, скоріш за все, але ми швидесенько зараз ці проблеми і вирішимо, тому що ми можемо тепатись. Ми можемо тупо телепортнутися туди, куди нам було бігти супер довго часу. По, по, по часу довго треба було бігти. Так, три генератора. Бемк, додому. А, тут можна зірочки ось поставити дві. Раз. Все, ще легше. Боже, дякувати Богу, що ви це додумались зробити. А дякувати Богу, що я додумався то купити. Раз, два, три. Все, ніяких проблем з енергетикою. Майнінг, енергія, все супер. Так, відюшок нема ніяких лівих. Ні, нема лівих. Є тільки ті, які можна продати. Дев'ять, бемк, продав. Пішли дивитись, що ми нафармили. Я хочу тридцять мільйонів. У мене тут уже сорок два. А так почекай, там за п'ятдесят можна було щось купити. Да? Я не пам'ятаю. Телепорт, касар shop. Там за п'ятдесят можна було щось купити. Друг. Ох йой, як все дорого. тридцять мільйонів? п'ять, тридцять, дев'яносто два. Ага, я поняв. Ладно, купуємо тоді поки таку. Телепорт додому і обов'язково її поставити. Бемц. І пішли продавати все. У мене вже знову п'ятдесят мільйонів. Ви що, на приколі? Як воно так швидко фармиться? Телепорт, касар shop, бемц, сюди. Бистренько купуємо. Отаких ще дві. Раз, два. Халява. Боже, не надо бігати триста п'ятдесят разів, не надо їздити на тому автобусі клятому. Не треба нічого робити. Але правда, оверклок упав дуже жорстко, тому що з енергією вже з'являється така невеличка біда. І я пропоную тепнутись е, на касар shop. Мені скриню дали ще одну. Так, цей коштував п'ять мільйонів, а є ще якийсь генератор. Ось Йо, п'ятсот сорок мільйонів! Ні, то капець як багато. Тому ми поки що купуємо ще сім таких. Е, в мене лишається десять мільйонів, цього дуже мало. Ми телепортуємося додому, ідемо продаємо цю всю двіжуху. Ставимо ще трішечки генераторів, реакторів, точніше. Бемк, бемк, отако. Я, звісно, вибачаюсь, походу, я тут е, на, на, на криво все понавиставляв. Ну, що ж, що ж поробиш, що ж поробиш? Потім крутіші вже куплю і все зроблю красиво. А тим часом, а тим часом я би за дев'яносто мільйонів був би не проти купити якісь прикольні речі. У мене зараз вісімдесят один, там нібито дев'яносто два треба чи дев'яносто, і можна купити крутецьку відюху. А грошики вже то йдуть. До речі, який я в таблиці? Просто батько прийшов, розніс всіх, ти подиви. Так, сюди мені треба, телепорт, касар шоп, дев'яносто три мільйона, на базі за дев'яносто два купуємо відюшку і тепаємося додому. Ще алгоритми впали. Алгоритми не щастить поки що на алгоритми, вони всі такі собі. Зато щастить на відеокарту, і ми її купуємо. Ще тридцять сім мільйонів. Блін, гроші вже фармляться так, ви знаєте, супер-супер швидко. Ще плюс оцей е, вихідний бонус, ще плюс сорок відсотків, це хороша двіжуха. У мене ще е, на майнінг пропала штука, надо активувати, use, опа, щоб ще швидше було. десять відсотків то насправді небагато. Чи почекай, воно на п'ятдесят відсотків додає. Це багато. п'ятдесят відсотків це хороша цифра. <laughs> Так, за дев'яносто мільйонів мені треба ще одна, так би мовити, відюшка. Тому що наступна вже триста двадцять два, а це вже якось е, багато. А дев'яносто це нормально. Тільки вона хаває сім кю ві, а генератор дає чотири. Давай ще три таких генератора вдінемо. Ми їх поставимо в наступний плот. Ми їх не тут поставимо, ми їх поставимо на другому плоту. Або на цьому навіть. Білд, ефективність, три штуки. Вже поставимо, а то що ж робити? Ну, надо, надо, надо ставити, розумієте? Що ж поробиш? Що по енергії? двісті дев'яносто чотири відсотки, майже триста, непогано. Що там по заробіткам нашим? двісті мільйонів. Сюда! Просто халява. Може і за триста зараз купимо відюшку. Чи можливо не треба, не треба так спішити, да? Можливо, треба устаканитись на якомусь місці і заробляти хорошо. Хоча, та що там тут нам до трьохсот мільйонів? Взагалі ерунда лишилась, ні? Мені здається, супер мало лишилось до трьохсот мільйонів. Та все, триста двадцять п'ять. Відюшка зараз купиться. Хай тільки ще трошки грошей, чуть-чуть капелька просто грошей нафармиться, щоб я міг поставити ще генераторів. Бемк, телепорт, касар шоп. Боже, цей телепортер — це щось неймовірне. триста двадцять два мільйона. Купую. І ще сім генераторів. Ладно, дев'ять. дев'ять генераторів купую, велика знижка. І мені треба плот... Е... Давай два. Що в нас тут? Ой-ой-ой, яке тут все запустяне. Так, прибирати цю всю ерунду. Я не знаю, скільки вона дає енергії, але вона її майже не дає. Да, диви, ти що? Оце ось, оце тема. Оце генератори майбутнього, друзі. Бемк, супер. І відразу додому. Все, ми дома. І що ми тут маємо зробити? Я купив відюху за триста. Да, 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 да. Поставили. По енергії триста відсотків. двісті сімдесят сім. Ну, не так погано, не так погано. В принципі, нормально.
чотириста! Ми щас купимо генератора за п'ятсот мільйонів, базарю. По-любому. Диви, диви, як фармиться. Ти диви, ти бачив? Я такі цифри перший раз в житті бачу. А далі тільки більше, друзі. Далі тільки більше. Де там наший? Ось до він. Красунь, та? Мільярд просто. Три мільярди, десять мільярдів, тридцять мільярдів. Та ти шо? <laughs> Так, п'ятдесят мільйонів. Давай хоч таку купимо. Нехай буде, зайва точно не буде. Погнали. Так, де крутецький генератор? Я вам зараз покажу, де він. Build. Надо оці прибрати. Я не знаю, скільки він просто займає місця. О, він геть манюній. Він геть манюній. І ще й дуже потужний, до речі. І алгоритми стали трішечки кращі, і можна втулити сюди ще відюшку, таку, яку ми придбали. Що по грошам, поки бігав? п'ятсот мільйонів. Та ти що? Оце я розумію. Оце я розумію. Я ще, знаєте, що зроблю? Касар shop. Я щас просто, щоб, е- щоб, щоб ерундою потім не страдати, щоб потім не, не паритись. Отаку штуку купую. Ще одну. І взагалі, взагалі просто не переймаюсь ні, ні по якому приводу. І беру і ставлю її. Ха-ха. Ось до вона. Бемц. А delete модом можна тут прибрати тепер половину. Половину мого парку з енергетикою. Так, я тут прибрав якусь штуку. Ось Arctic Monitor. Ні, хай буде. Він мені треба. Я на нього люблю дивитися. Так, що по енергії? триста відсотків. Просто два крутецьких генератора, які вирішують проблему будь-яку. Будь-якого масштабу. До речі, у нас зараз буде мільярд. І за мільярд ми вже можемо так непогано скупитись. До речі, друзі, поки я тут збирав кристали, у мене з'явився Exchange Boost. Це говорить про те, що я зайняв топ один, час вийшов, і я все ж таки залишився на топ один. І зараз ми все просто продамо. Там такі кошти будуть, там такі будуть гроші. У мене не то, що мільярд буде, у мене вже, походу, і два буде. Поки я це все збирав, я вам кажу, я вам кажу, це шок. Так, купую зараз майнінг бусти. Бем, три штуки вийшло, непогано. Погнали сюди. Касар. Диви, сорок плюс тридцять відсотків, три мільярда. У мене майже чотири вже. Погнали, тепнемося, подивимося, що там ми маємо. Бемц. Так тобі, ну, чотири мільярда, це не хухри-мухри, бро. Ось таку штуку нам треба брати. Бем. Хо-хо, диви, три-два мільярда. І ще один такий генератор. Телепорт додому. Build, енергія. Ось така штука мені треба. Сюди. І що ще? І відюху. Сюди. Алгоритми. Ні. Ні, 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 ось ці. Що в мене по оверклоку? Ще десять хвилин, нормально. І ще Exchange Boost у мене тут капець який здоровий. Ще мільярд просто. Просто, просто з неба впав мільярд. Прикинь? Це шок. Це шок. Ха-ха-ха. О, кристальчик непогано. Нехай буде. Ми поки що тепаємося на Касар Shop. Нам треба за мільярдик можна таку купити. На easy, да? І ще ми беремо по-любому ось таку штуку. Nice. Боже, я навіть на ціни вже не дивлюсь, я настільки багатий. Отако. Сюди. Відюшечку. Так, ці ми прибираємо просто. Вони мені не потрібні. І ставимо карбонову якусь крутецьку. Так, ще сім хвилин. До речі, як я є тут в топі? Я знову перший! Я знову перший вже на другому левелі! На другому левелі перший, ти прикинь. Я тут тупо валю. Я просто виносю. Я такі топи займаю. З оцею телепортацією, якби не вона, вона ультра прискорює мені гру. І мені прям, ну, подобається грати з телепортацією. От аби раніше вона була, я би взагалі кайфував. Аби в мене раніше була телепортація, я б, напевно, вже пройшов гру. Так, треба буде потім тут зробити ревізію і поприбирати всі галімі відеокарти, мені здається. Такс, що в нас там на Нафармилось уже? вісім мільярдів. О, я ще за десять відюху куплю. За десять мільярдів, прикинь. Капець, я там піду в топи просто. Опа. Так, почекай, що я там? На перш. Та диви, їм до мене взагалі як до неба рачки. Бемц, відюшка десять мільярдів. Де ти? Ось доти. Так, почекай. А вона хаває енергії більше, ніж оця штука. І мені не вистачає щас на цю штуку, ладно. Е, lobby shop ми ще тут теж виставимо, щоб я міг тепатись. Касар. Продати три мільярда опять. Обалдеть. три мільярда знову. Знову три мільярда. Давай три штуки зразу. Бемц, телепорт, додому. Па-па-па-па-па-па-па. Build, енергоефективність. Оця штука мені треба. Боже, ви пам'ятаєте, що ми починали? Ми просто щиток поставили якийсь, який добував там нам один кіловат в, в годину. <laughs> А зараз, а зараз просто як ми валимо. Як ми просто тащимо. Це капець. До речі, мені ще якось кейси дали, давай відкриємо. Але тут видають просто вже галімі якісь штуки. Я ніби на тисячному левелі, да? А гра мені дає такі речі якісь просто незрозумілі. Ну, я вже, я вже такі речі пройшов, напевно, серії вісім назад. І в мене зараз буде ще десять мільярдів. А я, до речі, поставив ту відюху, я ще не поставив. Я її забувся поставити. Забувся, Саня! Я її точно поставив? Я поставив, я поставив. Хух, ладно. А, касар шоп. У мене, до речі, зникла ця inventory, мені треба цю штуку заюзати. По енергії у мене ще шість хвилин оверклока. Супер. десять мільярдів. Сюди. Телепорт додому і поставити. Халява. Що там нафармилось, поки це все робив? Знову десять мільярдів. Ти подиви. Чисто, чисто. Просто як я це все роблю. Бем. Далі, кстати, за тридцять мільярдів можна купити класний ще якийсь генератор. Я не знаю, він прям уже дуже багато дає. Треба буде купувати обов'язково. І ще одну карточку поставив, жесть. Просто як я валю з цим оверклоком. Ти подиви, знову десять мільярдів є. Ні, ну поки я так фармлю, то я буду купувати ці відюхи. Чому ні? Чому ні? Ну, треба купувати, правильно? Так, алгоритми, що там змінилось трошки. Ох, йо, два нуль! два нуль алгоритми, щас я взагалі тут нафармлю. Енергії нема! Енергії нема! Енергії нема, енергії нема. Касар шоп. Швидко, швидко, швидко сюди. Ой-ой-ой. Давай ще три. Е, телепорт додому. Build. Е, па-па-па-па-па-па, оця штука. Давай. Блін, криво поставив, ладно. Все, проблема вроді пропала, да? Вроді пропала. Оцю штуку щас приберу і поставлю заново. Фух. Що там по енергії? Не дивився. двісті п'ятнадцять відсотків. Дуже малі відсотки. Дуже мало. двадцять три. Давай п'ятдесят, п'ятдесят надо. Ой, тридцять надо, тридцять надо фармити. Все, тридцять два є. Касар шоп, нормальний генератор сюди, на базу. Отак от. Додому. І ми ставимо ось таку якусь штуку. Я не знаю, що це таке, але щось потужне, да? У неї навіть сфери ніякої немає. Я думав, буде сфера якась бомбезна. А нічого не дало просто. Так, exchange boost у мене невеликий лишився, зато грошей просто. Там вроді п'ятдесят надо, да, щоб купити щось, щось наступне. Нібито п'ятдесят. Давай поки зайду, подивлюсь, що тут мене обігнали. Та їм до мене вообще як до неба рачки. п'ятдесят шість сюди. Касар шоп. Санчелос, ти розносиш. А, сорок. А далі сто десять, окей. сорок, так сорок. Телепорт додому. І відюшку. Відюшку, відюшку, відюшку на базу. Обалдеть. Просто щось неймовірно.
Так я ще ще раз за сорок куплю. Я що, взагалі якийсь магнат? Бем. Просто як я, як я розвиваюсь жорстко, та? Але я так розвиваюсь, бо в мене overclock іде. У мене зараз overclock три хвилини пропаде, Exchange Boost пропаде, і я там взагалі вже почну нубасити конкретно. Тому мені треба ще сто десять нафармити. сто десять, щоб купити відюху хорошу. Так, сто вісім є вже. сто десять, nice. Алгоритми впали. Ох йо, я думаю, що так мало пішло. Касар shop. Блін, все падає, все пропадає. Наша імперія рух, рухне просто вниз. Що за біда? Так, додому. Відюшку поставити. Так, оці галімі відюхи. Почекай, чи це не галімі? Я не знаю, що це за відюхи. Ні, це галімі відюхи, йдіть геть. Ух йо, а де та, яку я купив? Ось до, Q-карт. Да, все остальне це ерунда. Соляріси фармить ще й дуже мало. Так, Exchange Boost лишився на тридцять секунд тільки. сто сорок мільярдів. Цікаво, чи за двадцять п'ять секунд встигну щас тепнутись в магазин. Купити щас відюху. триста п'ятдесят, сто десять. Ось, купую, сорок, купую. Телепорт, додому. Обміняти все, тринадцять секунд. Ні, не міняю, не міняю, не міняю, не міняю. А, ставлю відюху, відюху, все, і тепер іду міняю. Тепер іду міняю. п'ять секунд! п'ять секунд! Касар! Все! Обміняв. Фу, встиг! вісімдесят п'ять мільярдів. Що по енергії? Енергії капець! Енергії просто хана. Е, касар shop. Оце я відюх наставив, да? Що енергію просто затушив. Е, три штуки. Бем. Н- напевно, не хватило на три штуки. <laughs> Напевно, не такий я мір... і, і мажор. Так, на дві тільки хватило. Раз, два. Все, щас проблем не буде. Проте й overclock на хвилину лишився тільки. Так, касар, продаємо. Зараз ще сто десять буде. Сюди. Скільки тут у мене лишилось часу? чотирнадцять хвилин, у мене знову бонус буде, окей. Так, купуємо ще одну, чому б ні? два і дев'ять кю ка ве. А цей шість і сім дає, да? Угу. Ну, в принципі, він витягує одну ще таку відюху, але таку він уже витягувати не буде. А оця штука вже трильйон коштує, тому треба буде перебитися ось цими реакторами, а потім буде видно. Окей, тоді зараз що ми робимо? Ми тепаємося додому, ставимо відюшку, ідемо продаємо, що нафармилось. А нафармилось прям, ну, супер немало. Тепаємося в магаз. Купуємо зараз е, ось таких от. Давай сім штук. А так я всі гроші потратив. Ох йо. Просто все лаве потратив, прикинь. Просто всі гроші взяв, потратив. Нащо? Не знаю. Поняв. Ладно, пішли подивимося, скільки нафармило, значить. сто вісімдесят мільярдів. Немало. Немало, але й небагато. Так, що в нас по mining boost три хвилини? Чи є в мене потім закрите? Є в мене ще два таких. Супер. Коротше, капець. Капець конкретний. Ти подивись, що фармим. Та ти що? А що по топу? Ох йо, вони. Ох йо. Чуваки там дуже потужні. Дуже потужні. Але в мене є вже чотириста мільярдів, і я готовий іти і купувати нову відюху. За триста п'ятдесят вона нібито мільйонів коштує, мільярдів точніше. Ось до триста п'ятдесят мільярдів. Бем! Зараз просто щось буде неймовірне. Так що по цим? Нормально. Алгоритми кажуть: Саня, привіт, а Саня каже: нова відюшка, привіт. Супер. Просто мега класно. Так, триста п'ятдесят знову є, і я готовий тепатись і купувати знову цю відюшку. Правда, мені не так далеко і лишило, щоб допройти оцей магазин до кінця. Я дійсно дуже хочу його до кінця догнати, але Поки що я прям не знаю. Ну це, це довго. Це прям складно. Складно це буде зробити, чесно. Але я постараюсь. Ось о хороший алгоритм. От би чим побільше таких хороших алгоритмів. <laughs> Ха-ха. Так, відюшка купується, ставиться, касарчик продається, грошики капають. Поки що все супер. Трильйон треба. І через десять хвилин у мене піде бонус, тому що мені дасть ще exchange бонус, я зможу змінювати, я зможу розмінювати свої грошики ефективніше. Так, а поки що тим часом ми активуємо знову майнінг бонус. Yes. І може плот купити ще один, а? Ну тако чисто по приколу. Не можна? Не можна? Прикинь, не можна купити щось. Ладно, ну то нічого страшного. Тут в чувака хаос взагалі робиться. <laughs> Ха-ха. Так, опа, грошенята прийшли, пішли купувати відюшку. Бем! Яка це вона вже, ну, по, по рахунку? Мені здається, що це я вже третю таку купив, да? Фіолетову. Ось у мене дві такі, да. І ось третю щас поставлю. Бемц. Непогано. І я ще можу таку купити. А що по енергії? Та вистачає ще. Ну, обов'язково треба купувати, щоб е, більше заробляти, швидше це все було. Диви, диви, скільки дається. Жесть. Аби ще overclock був, та ти шо? Аби ще був overclock у мене щас включений. Це був би шок. Ще одну можу таку купити. Ну, піду й куплю. Здорово. І ставимо. Диви, я їх вже п'ять штук купив. Може вже, ну, генератор купити потужний? Скільки він там, трильйон коштує, да? Ну, трильйон то дорого, то дорого. Щас пішли подивимося. М, да, трильйон, а відюха коштує один і два трильйона. Оцей етап аби якось переламати, і можна прям нормально валити. Ну, до трильйона мені поки далеко, то давай ще одну таку куплю, а далі будемо вже збирати на генератор. А так у мене вже... Ти подиви, ти бачиш? Жесть! Щас буде трильйон. Все, я нафармив трильйон, поки вибирав собі цю штуку всяку. Так, маленька сонячна панель. А ну, як вона виглядає? А вона дійсно маленька. Взагалі манюня. А скільки енергії дає, більше, чим оце все разом взяти, напевно. Обалдеть. Прикиньте, братва. Поки стояв АФК, до мене тут підійшла група підтримки трішечки, а ми так і просто лишаємося на перших позиціях, і через тринадцять секунд у мене з'явиться бонус, і мене перекине уже в наступну сітку з більш потужними людьми. І мені треба буде якось їм відповідати. По-перше, ми активуємо знову майнінг бонус, які у мене вже закінчились, на жаль. І нуль. Все, да? Чи ні? Да, да. двадцять п'ять хвилин, таймер пішов заново, і тут уже кенти почнуть, ну, підключатися дуже-дуже і потужні. Тому я пропоную зараз все продавати уже з цим бонусом. У мене є шість з половиною трильйонів, і я готовий телепортуватися сюди. Для того, щоб за шість з половиною трильйонів купити ось таку от крутесеньку, потужну відюшечку. Так, чотири чотири, а цей, о, так вона лишається. Давай ще ще купимо дві такі сонячні панелі, і можна тепатись до себе додому. Для того, щоб все це повністю активувати і поставити так. Раз, два. Боже, як вони просто сюди влазять. І відюшечку. Бем! І що ми там заробили? Майже трильйон. Боже, як це повільно. <laughs> Як це повільно? <laughs> Трильйон тільки. А скільки та відюха коштувала? Пожди. Я не пам'ятаю. чотири і два. Блін! Та вона ж жесть дорога! Ну ми можемо ще таку купити. За один і два. Але я думаю, напевно, нема сенсу. Напевно, треба вже лишатись на крутих позиціях. Так, що там хоч трішки назбиралось грошей?
Да, ого, супер. Так, тепаємося. Касар шоп, що ми тут бачимо? дев'ять вісім, ні, то вже дорого, чотири два беремо. І ладно, беремо ще таку. І ще раз таку. Все, погнали, додому. Ставимо все абсолютно. І отакі дві. Що по енергії? Вистачає. Все супер. Мені це подобається. Ще наставив купу відюх. І грошики вже йдуть. Так, як треба. Аби ще бонусів якихось, ще бонусів якихось треба. Максимально більше бонусів. Бо я так не зможу закінчити все. А що тут, кстати, я, я шурую перший чи ні? Да, диви, я навіть і тут валю всіх. Тут, правда, небагато людей, уже дуже потужних. Але це, типа, тут уже зібрані ті люди, які минулий відбір виграли. Типу, тут ще потужніші. Але я навіть серед них, ну, набагато сильніший. Проте мені це не допомагає там особо якось дуже сильно, тому що все рівно повільно фармиться. Погнали купувати відюгу. Ще одна за чотири і два трильйона. Боже, нам лишилося на все. От раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім товарів лишилось і все. Ну, тут, правда, тут уже дуже дорого. Тут уже прям, тут уже прям шок. Але що ж поробиш? Треба буде щось з цим думати. Треба буде щось з цим думати, бо поки що е, без бонусів я не можу далі пробувати. Тому що надо оверклок обов'язково. Коли він є, то ти дійсно набагато швидше все добуваєш. Бо без нього ти просто, ну, ультраповільний. Просто равлик-павлик. Погнали, ще одну купуємо. Давай, Саня. І це, напевно, останнє, яку ми сьогодні придбаємо відюху. Тому що далі, ну, треба просто сидіти, чекати, збирати грошики і так далі і тому подібне. Що в нас по цьому? По цьому у нас все дуже погано. По всьому у нас все дуже погано. Але, друзі, якщо буде багато вподобайденів, ми обов'язково сюди повернемось. Скоріш за все, на наступній неділі, коли буде також вихідні, і там буде вихідний бонус. І спробуємо. Уже той магазин точно закрить до кінця. От той магазин я вже хотів би закрити до кінця, щоб все було максимально потужно. І разом з цим кентом я з вами прощаюсь. Тому обов'язково ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал і всім пока.